Вітаємо всіх! З вами телекомпанія «Жовта річка» з цікавими новинами. Сьогодні у випуску репортаж з сесії міськради. Це було останнє тридцяте зібрання наших місцевих депутатів у цьому році. Тема – соціально-економічний розвиток. дві тисячі тринадцятий рік міська влада назвала роком закріплення позитивних тенденцій. Обсяги виготовлення та реалізації уранового, залізорудного концентратів, сірчаної кислоти мають збільшитись в середньому до десяти відсотків. Товарообіг збільшиться на шість відсотків. Зарплата з нарахуваннями по місту Жовті Води складе біля трьох тисяч двохсот гривень. В дитячих садочках відкриють ще дві додаткових групи.
Збільшення обсягів реалізації планується на всіх підприємствах промислового сектору. Найважливішими видами продукції в місті залишаються урановий концентрат, сірчана кислота, залізорудний концентрат, обсяги реалізації яких у дві тисячі тринадцятому році складуть відповідно сто один і дев'ять десятих до поточного року, сто чотирнадцять і три та сто відсотків до показників поточного року. Головним завданням промисловості у дві тисячі тринадцятому році продовжує бути забезпечення умов для збереження та при можливості нарощування виробництва, підвищення конкурентоспроможності продукції на внутрішньому та зовнішньому ринкам. Операції зовнішнього торгівельного обороту продовжують надавати як великі, так і е, приватні підприємства. Операції по експорту у дві тисячі тринадцятому році планують здійснити сім підприємств міста, імпорту дев'ять підприємств міста. Загальний обсяг загального, е, зовнішнього торгівельного обороту у дві тисячі тринадцятому році, за даними підприємств міста, планується на рівні один мільйонів доларів США.
На шість відсотків виросте товарообіг в наших магазинах. Влада планує розвивати малий бізнес та отримувати від нього більше податків.
Очікуваний результат від розвитку підприємництва – це збільшення кількості діючих малих підприємств до двохсот двадцяти двох одиниць та збільшення чисельності працюючих на малих підприємствах. Збільшення частки прибуткових малих підприємств до п'ятдесяти чотирьох і дев'ять десятих відсотка, збільшення надходжень податкових та інших обов'язкових платежів від суб'єктів підприємницької діяльності до бюджету міста. За прогнозними даними, фонд оплати праці малих підприємств складе двадцять вісім мільйонів гривень і середньомісячна заробітна плата прогнозується на рівні майже тисячу вісімсот гривень.
Фонд оплати праці в дві тисячі тринадцятому році в цілому по місту планується збільшити на вісім відсотків. Середньомісячна зарплата з усіма нарахуваннями до кінця наступного року буде складати три тисячі двісті гривень. Скільки чистими грошима попаде в ваші кишені, рахуйте самі.
Бюджетні інвестиції будуть витрачатись на газифікацію, автономне опалення, освітлення, благоустрій та ремонт житлового фонду.
Основними об'єктами капітального будівництва невиробничого призначення, які фінансуються, прогнозуються, фінансуються з бюджету міста, у дві тисячі тринадцятому році будуть реконструкція мереж газопостачання при відключенні тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Кірова один, три, п'ять, по вулиці Валявко, по вулиці Будівельників чотири, шість, по вулиці Шкільна два. Реконструкція мереж газопостачання при відключенні тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Кірова два, чотири, шість, Валявко три, Будівельників два. Реконструкція мереж газопостачання при відключенні будинків тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Петровського три, п'ять, сім, Валявко один А. Організація та відновлення вуличного освітлення. Трансформаторна підстанція десять, трансформаторна підстанція п'ятдесят два, трансформаторна підстанція п'ятдесят сім і трансформаторна підстанція сто сорок вісім і трансформаторна підстанція двадцять три. Основними об'єктами капітального будівництва виробничого призначення у дві тисячі тринадцятому році е, заплановано це за рахунок коштів державного бюджету на виконання державної цільової програми «Ядерне паливо України», державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», гірничо-металургійний завод, технічне переоснащення. І теж державне підприємство «Східний ге зе ка», гідрометалургійний завод, промислова парова котельна, водопідготовка.
Плануються також ремонти та реконструкція господарства водоканалу, придбання екскаватора для тепломереж. Кількість дошкільнят в дитячих садочках в наступному році збільшиться. Планується відкрити додаткові групи. Плануються ремонти садків, шкіл та культурних закладів.
Планується у дві тисячі тринадцятому році збільшення кількості в порівнянні з поточним роком контингенту дітей дошкільної освіти. У дві тисячі тринадцятому році функціонуватиме дванадцять дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності різних типів з дев'яносто трьома групами та загальним контингентом тисяча дев'ятсот сімнадцять вихованців, що на сорок дошкільників буде більше в порівнянні з поточним роком. За прогнозними показниками кількість вихованців дошкільних навчальних закладів зростатиме, отже, враховуючи територіальне розмежування, виникне потреба у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому році відновити дві, двох раніше закритих груп в дитячому садку двадцять один та тридцять три. За рахунок Дякую. За рахунок бюджету розвитку міста у дві тисячі тринадцятому році планується фінансування наступних об'єктів невиробничого закла-, невиробничого призначення в закладах освіти. Це переведення на автономне опалення дитячого дошкільного навчального закладу «Біла лелека», капітальний ремонт трубного господарства системи каналізації в Д Н З двадцять чотири двадцять вісім тридцять три, капітальний ремонт, заміна вікон у дванадцяти дошкільних навчальних закладів, утеплення фасадів у дванадцяти Д Н З, реконструкція вентиляції системи харчоблоку Д Н З тридцять три, реконструкція системи опалення, встановлення приладів кольораційного обліку, обліку <clears throat> Д Н З вісімнадцять, реконструкція системи опалення електрокотел Д Н З дванадцять, капітальний ремонт м'якої крівлі в десяти установах, капітальний ремонт скатної крівлі в Н В К «Родина», капітальний ремонт туалетів в Н В К «Дивосвіт», перший корпус, утеплення фасадів гімназії, капітальний ремонт приміщення середньої школи номер п'ять.
На питання депутатів, скільки легалізовано робочих місць в бізнесі, відповідь була наступною.
Діє комісія у нас, яку зараз очолює Шмігель Анжела Володимирівна. Цю комісію питання воно на контролі, проводяться перевірки, проводяться щомісячні засідання, на які запрошуються суб'єкти підприємництва, у яких є певні проблеми в цьому напрямку. От. Тому скільки, кількість легалізованих я вам зараз не скажу, тому що в мене цей цифри... Анжела Володимирівна, допоможіть мені, будь ласка. Дякую. Більше двохсот робочих місць було легалізовано, ну, шляхом роботи цієї комісії. Завдяки роботи, і не тільки завдяки, тому що тут дуже допомогла і прокуратура. Перевірки прокуратури в цьому напрямку мають більш дієвий результат.
Отже, двадцять шостого грудня наші місцеві депутати встигли прийняти і бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік, і план соціально-економічного розвитку. Як бачимо, різких поворотів долі у вигляді відкриття нових підприємств не планується. Однак місто планує закріпити ті позитивні тенденції, які намітились у дві тисячі дванадцятому році. Далі інтернет-новини про діяльність дніпропетровських депутатів у Верховній Раді.